Всім привіт! Я вирішила поекспериментувати. Для мене це перший досвід з такими барвниками, але дуже вдалий. Це різнокольорова пасочка, але фарби натуральні. Вона дуже м'якенька, а головне смачна. Трішки розповім про фарби. Це все чаї. Жовтий колір – це манго, і, до речі, він має дуже приємний аромат. Друга фарба називається анчан або блакитна матча. Пахне, до речі, якимось сіном. Зелений колір багато хто знає, це матча. Червоний колір – це полуниця. Має дуже приємний запах полуниці. Всі фарби сипемо по 2 чайних ложки. Розводимо гарячою водою, додаємо приблизно 1,5 чайної ложки води. Якщо потрібно, додаємо більше. Добре змішуємо, повинна вийти консистенція, як густа паста. І так повторюємо з кожною фарбою. На відео набагато менше фарби, тому що я думала, що пів чайної ложки буде достатньо. Але потім я ще розбавляла по 1,5 чайної ложки. Ось така гарна паста вийшла. Головне, щоб вона була густа, чим менше води, тим краще. Поки відставляємо та починаємо робити тісто. В миску наливаємо обов'язково тепле молоко та додаємо дріжджі. В мене вони заморожені, але краще використовувати свіжі. Добре розмішуємо, додаємо цукор та ванільний цукор. Все добре змішуємо так, щоб дріжджі розтанули. Після цього залишаємо приблизно на 5 хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Тим часом розтоплюємо вершкове масло та додаємо його теплим. В мене домашнє топлене вершкове масло, тому воно прозоре. Потім додаємо жовтки та добре перемішуємо. Також додаємо сіль, все добре змішали, починаємо додавати борошно. Додаємо борошно все зразу та вмішуємо ложкою. Коли стане важко вимішувати ложкою, починаємо вимішувати руками. Тісто вимішуємо до однорідності та ділимо його на 4 колобочки. Беремо один із колобочків, підпиляємо борошном та кладемо тісто. Починаємо додавати фарбу. Перша фарба синя. Фарбу додаємо в 3 етапи та після кожного добре вимішуємо. Починаємо вимішувати, як на відео. Закриваємо фарбу в центрі тістом та вимішуємо. Обов'язково підпиляємо борошном не один раз, але частинами, щоб не забити тісто борошном. Тісто повинно залишитись м'якеньким. Після 2 чайних ложок фарби, як бачите, тісто зовсім не яскраве.
Після того, як вимішали, додаємо рослинну олію чайну ложку. Та добре вимішуємо приблизно 2 хвилини. Все, тісто готове, збираємо його в колобочок та кладемо на тарілку, накриваючи рушником. Залишаємо його відпочивати приблизно на 1 годину. Тісто повинно збільшитись в 2-3 рази. Тісто ставимо в тепле приміщення без протягів. Продовжуємо фарбувати таким способом всі частинки тіста різними кольорами. Також я думаю, що можна зробити по-іншому, щоб не вимішуватись з кожною частинкою тіста. Але для цього вам потрібно зробити 4 окремих заміса тіста, додаючи розведену кольорову пасту в молоко. Також не потрібно боятись цього тіста, воно дуже легке в приготуванні, а головне, працювати з ним потрібно з настроєм. Всі частини тіста накриваємо рушником та залишаємо на 1 годину для відпочинку. Все, тісто постояло годину, вийшло дуже гарним та пухким. І так, зелений колір вийшов дуже гарним. Так як тісто жовте, воно стало більш жовтішим. З червоним все ясно, понятно, але синій колір вийшов дуже гарний. Все, тепер вимішуємо кожний шматочок приблизно по хвилинці та ділимо їх на 5 частин. Повинно вийти 20 кусочків тіста. Беремо 4 різні кольори, вимішуємо їх та з кожного витягуємо жгут, як показано на відео. Просто викачуємо по столі та розтягуємо в різні сторони, обережно, щоб тісто не порвалось. Довжина 30 см. Тісто дуже еластичне та піддається таким маніпуляціям. Коли 4 жгута тіста готові, один край скріплюємо та починаємо робити різнокольорову скрутку, як показано на відео. Беремо жгут з краю та перекладуємо на інший край по черзі. Для зручності переложуємо та починаємо скручувати тісто, як показано на відео. Коли вже готово, трішки прокатали тісто разом, можна також ще сильніше закрутити. Та переложуємо в нашу форму по спіралі, як показано на відео. Краї зверху краще також защепити. Ось така краса вийшла. Готові паски залишаємо на годину, щоб вони відпочили та добре піднялись. Все, ставимо цю красу в розігріту духовку до 170 градусів на 30-40 хвилин. Не встигла вам відзняти, вже одну пасочку з'їли. Це пасочка, де я не защіпувала краї, тому вони повилазили в різні сторони. А це, яку я добре защіпувала. Дуже гарно вийшла, піднялась вверх, все як потрібно. Зараз знімаю пакування, щоб показати, що вийшло всередині.
З країв, звичайно, фарба вигоріла, надію, що всередині все по-іншому. І розриваємо. Паска вийшла ну дуже гарна, а головне смачна та м'яка. 100% інстаграмний варіант. Ставте палець вверх, підписуйтесь, ще буде дуже багато класних та провірених рецептів. З вами була Кейт, до зустрічі!